Щоб продемонструвати свою майстерність та залучити побільше нових борців, Стахановська міська федерація греко-римської та вільної боротьби провела показові виступи. Місцем для цього обрали найлюдяніший мікрорайон міста – Північний, біля торгівельного центру. Тут збираються батьки з дітьми та молодь.
Но мы очень надеемся, что намного больше будет заявочек. Э, Мы уже получаем заявочки, то есть подходят родители, которые говорят, что со скольки лет можно привести ребенка. Это замечательно. Вот. Конечно, такое мероприятие сложно проводить, но мы находим ресурсы, находим источники для данного рода мероприятий. Мы надеемся, что все больше детей будут уходить с улиц, будут приходить к нам в залы, будут заниматься, будут, будут радовать нас своими достижениями.
Такого роду заходи федерація планує проводити часто і в різних мікрорайонах міста. Активні учасники конкурсів і вікторин отримали призи – солодощі, символіку, ручки, футболки від федерації. Окрім того, велику підтримку федерація надає і діючим борцям. От, наприклад, Василь Симоненко нещодавно повернувся із чемпіонату світу серед молоді, який проходив у Таїланді.
Ну, еще хочу сказать, что Студеннику Макс- Александр Александрович помогал витаминизацию, витамины давал. Тоже хочу сказать большое спасибо ему.
На чемпіонаті хлопець боровся за бронзу, але ж трохи поступився та посів п'яте місце.
Он стал пятым, он стал призером, но могли мы, конечно, приехать с медалью. Немножко не повезло, он не завоевал бронзу. Но на этом мы не будем останавливаться. Все-таки это одна из звездочек Стаханова.
Проте такий виступ лише додає снаги членам Стахановської федерації. Вони завзято підтримають своїх хлопців, а ті впевнено вірять у те, що ще не раз прославлятимуть Стаханов далеко за його межами.